Слава Ісусу Христу! Декілька слів, роздумів після нашої молитви. Перебуваємо в часі Великого Посту і наш погляд на піст. Вже з перших століть, з першого століття вважалося, що піст є обмеженням, утриманням від м'яса, саме від м'яса. М'ясо вважалося стравою святковою, і воно вважалося стравою дорогою, і її не всі могли собі дозволити. Тому вона переважно була рідко, в неділі, в великі свята, а більш доступною була риба. Риба була більш дешевою стравою, була всім доступна. І, власне, з перших століть вважалося, що утримання від м'яса, яка є дорогою стравою, є, власне, таким, таким суттю посту, щоб відмовитися від більш дорожчої страви, замінити її більш доступною рибними стравами, а той надлишок, який би залишався в людині, вона могла б використати на благодійність, на якісь добрі справи, використати з користю для іншого. І так і збереглося, що в часі Великого посту дуже часто ми бачимо в календарі, що строгий піст є середа-п'ятниця, але дозволено їсти рибні страви в інші дні посту, а м'ясні ми обмежуємо. І е, хоч правила посту, вони змінюються з плином часу, вони полегшуються і, можливо, будуть змінюватися ще. Але ось зараз, наприклад, така ситуація є, коли риб, риба, сама риба може бути дорожчою суттєво, ніж, наприклад, м'ясо, яловичина або інші м'ясні страви. Отже, обставини змінюються, але суть посту і дух посту зберігається. Церква говорить про те, щоб ми обмежили себе в чомусь, щоб тим надлишком, який лишається від обмеження, ми могли допомогти або церкві, або потребуючим, або якусь добру справу зробити. Інша справа, що е, люди завжди зауважували, коли вони споживають м'ясо, е, тоді е, з'являється більше сил, е, і тоді із-за цього надлишку сил з'являються думки грішні, з'являється такий надлишок, щоб творити якийсь гріх.
Отже, а коли людина споживає просту страву, тоді е, шлунку переварювати її легше, тоді вона легше себе почуває, і тоді е, грішні думки не так опановують розум, не так стукають в людину. Ну і підтвердженням цього ми можемо знайти цитати з книги мудрості, коли е, е, мудрець говорить, що ліпше миска капусти із любов'ю, аніж віл, годований із ненавистю. І це влучно говорить, що краще, Євангеліє також говорить, що нехай той, хто не їсть, того, хто їсть, не судить, а той, хто їсть, того, хто не їсть, тим не гордує, бо, бо можна їсти і городину, можна живитись Словом Божим і почувати себе добре. Отже, суть посту не змінюється. Ми розуміємо тепер, що, можливо, змінилися, що м'ясні страви є доступні тепер на кожен день. Ми можемо собі з легкістю купити, піти в магазин, купити якийсь стейк м'ясний, і ця страва стала доступною на повсякденно. Але, власне, ну, а хтось говорить, мені легко постити, бо я і так м'яса не їм. Але якщо ми не їмо м'яса, тоді ми себе обмежуємо в тому, що нас тримає, в чому ми залежні. Ось, наприклад, дуже часто люди залежні від солодкого, від солодощів, люди залежні від, до речі, солодощі є шкідливі. Отже, ми залежні від того, що шкідливе, наприклад, паління або інші речі, які нас тримають у владі. І тому ми обмежуємо себе від того, що нас найбільше тримає. Це для нас буде піст. І ось, е, який би ми піст ще не розпочали, але маємо розуміння, що це обмеження, яке, яке нам пропонує церква, є для нас корисним. Це обмеження нас оновлює духовно. Е, завжди, коли ми поконуємо себе, коли ми смиряємо себе, коли ми стаємо покірні перед Богом, коли ми так будемо тренувати свою силу волі, щоби постити, Тоді ми отримуємо таке духовне піднесення і духовні сили. Тоді нас не буде обтяжувати ця м'ясна страва, яка дає тяжкість нашому шлунку, і, і одночасно з'являються якісь гріховні помисли, але будемо мати легкість і радість в, в тому, що ми перебуваємо в Божому Слові, що ми перемогли себе. Найважче – це є завжди боротися з самим собою. Не, не ворог, не людина мене спокушає, не людина мене нервує, але нерви, які є в мені. Тобто завжди боротьба з собою є найважливіша. Ну і на завершення Йоанн Золотоустий нам говорить про піст. Якщо ти постиш, покажи своїми ділами, що ти постиш. Нехай е, не тільки постить твої уста, твій шлунок, е, а нехай постить твої очі, руки, ноги, нехай все твоє єство постить, і тоді ти своїми ділами покажи, який є твій піст. Тому нехай цей піст, нехай наші добрі наміри будуть для нас благословенням, і відчуємо ту легкість перебування в Божому Слові, легкість перебування в Божому Дусі. Амінь. Слава Ісусу Христу!